Водночас український лідер зауважив, що на відміну від території, які можна повернути, людські втрати повернути не можна, тому можна зробити тільки одне єдине – це дотриматись справедливості. От була цікава інформація в закадровому. Журналіст згадував про те, що начебто заявив Володимир Зеленський про сто тисяч загиблих українських військових. Однак Офіс президента спростував цю заяву про сто тисяч загиблих українських військових. І речник глави держави Сергій Никифоров наголосив, що президент Володимир Зеленський не називав ніякої подібної цифри. Тому що цю фразу озвучив просто журналіст Сі Бі Ес за кадром, так заакцентував Никифоров. Він уточнив, що Зеленський в інтерв'ю сказав лише про те, що наш народ платить найвищу ціну. Що от про це йшлося. Я додам, що саме за це інтерв'ю йшли коментарі, які були дуже некоректними по відношенню до чинного президента Сполучених Штатів Америки. От зараз відреагував на це інтерв'ю Дональд Трамп, і він просить відповідного регулятора американського вплинути на цю ситуацію і забрати ліцензію у каналу Сі Бі Ес, тому що була неповага і некоректність висловлювань користувачів, які дивилися це інтерв'ю президента України Володимира Зеленського.